У 2025 році вишиванка в брендингу – це не просто тренд, це крик душі, заява, що резонує з глибинами ідентичності. Вишиванка – це не візерунок, це код, що шепоче історію, мова предків, яка водночас є сучасною мовою стилю. Кожен елемент української вишивки має сенс. Квіти, оновлення, геометрія, захист, птахи, свобода. Це візуальна мова, якою українці століттями говорили про себе без жодного слова. У 2025-му етномотиви – це не просто мода, це позиція. Це глибока комунікація, яка розповідає історії, а не просто продає. Це видимість на світовій мапі, бо Україна цікава світу. І це емоційна ідентифікація про те, що тебе впізнають не за логотипом, а за сенсом. Подивіться на Vita Kin, її вишиванки з Парижа до Токіо. Gunia Project – це культурні артефакти. Це не просто одяг на свято, це повсякденна ідентичність. Бренди, які це розуміють, будують глибший зв'язок з культурою, з людьми, з майбутнім. Можливо, я зараз вигадаю щось, що здається повним абсурдом. Цілком. Але хіба не в цьому вся сіль? Лайк і підписка – ваш внесок у світ крутого маркетингу.